Весняний ранок. Майже півсотні студентів університету третього віку вирушають на екскурсію містом.
До дня народження міста от, фонд «Українська перспектива» подарував студентам, які навчаються в університеті третього віку, такі цікаві вісім екскурсій, виїзних екскурсій під назвою «Невідомий Кривий Ріг». До речі, в університеті навчається покоління, на долю яких випав сталий розвиток Кривбаса у сф-, у всіх сферах життя. І, мабуть, у людей не було змоги тоді е, так досконало вивчати історію нашого міста. Сьогодні не перший і не останній захід такий виїзний. От, до цього був і похід в театр. Е, сьогодні екскурсії проводяться для всіх восьми груп.
Антоніна Леонідівна – одна зі студенток університету третього віку. Розповідає, нові знання її захоплюють.
Затребувана, дуже нужна нам іменно в нашому віці. Гарне заняття, гарне набуваємо, навіть українська мова. Ми в театрі були на спектаклі.
Тетяна Олексіївна зізнається, багато подорожувала Кривим Рогом, тож на екскурсію чекала з нетерпінням. Як і на кожен захід, який організовують в університеті третього віку.
Мені подобається все, що відбувається тут. Дуже за нами піклуються, все роблять те, що нам потрібно для нашого розвитку. І після того, як ходила я на хореографію, я зараз хожу на бальні танці в Д К Артему. Психологія мені теж дуже подобається, бо я ще ходжу на психологію, військову психологію, бо я волонтер.
Звідки взявся Кривий Ріг, як він розвивався, які великі були значні історичні постаті, які невідомі або маловідомі факти будуть для вас.
Сьогодні зі студентами досвідчений гід Володимир Казаков.
Звернулися до мене організатори якраз університету третього віку для того, щоб показати нашим людям, які тут багато років життя провели, прожили, пропрацювали, багато досягнень своїх зробили, якраз помандрувати такими певними локаціями, які б розкрили ну, маловідомі сторінки нашого міста. Передусім, це ті сторінки, які пов'язані із взагалі заснуванням поштової станції Кривий Ріг, із заснуванням самого населеного пункту Кривий Ріг, там, де видобуток залізної руди розпочинався, там, де була діяльність Олександра Миколайовича Поля, ми всі добре знаємо, що це за людина, піонер нашої залізорудної промисловості.
Захоплююча та пізнавальна екскурсія тривала три години.
Перший вихід – це там, де був рудник, старий рудник Дубова Балка, де садиба Олександра Миколайовича Поля знаходилася. Друга точка – це де у нас перехрестя вулиці Святомиколаївська та Українська. Там якраз <clears throat> і проходив Кизикерменський поштовий тракт, Чумацький шлях.
де якраз і заснована була поштова станція Кривий Ріг. Потім це руїни старої стар Свято-Миколаївської церкви. Завершуємо. Це пам'ятник Козакорогу. Дуже вдячна аудиторія. Люди аплодують в кінці. Це вже третя екскурсія. Перший був терцентр металургійного району, Покровського району. Сьогодні це Саксаганського району. Попереду іще таких п'ять екскурсій.
Доброго дня. Вітаю, вітаю, вітаю нас. Як доїхали? Нормально? Добре.
Тут, де ми стоїмо, вже були збудовані в тридцятих роках отут такі невеликі одноповерхові будиночки.
Нам таку екскурсію провели, що ми, може, навіть її ніколи не чули в житті. Узнала про цей камінь, що він пластами создан, тому що железна руда відкладається пластами. Кварцити, е, руда, ну, в общем, е, він дуже важкий, тому що він же з металом зв'язаний. Ну, і що дуже давно він уже тут. Все сподобалось. Дуже цікавий екскурсовод, дуже грамотний і, ну, приятний.
Вікторія Добровольська, Назар Прусенко. Цей день.